Добрий ранок сонцю, добрий ранок небу, добрий ранок тобі, добрий ранок мені. Добрий ранок, любі діти! Гадаю, ви здогадалися, що сьогодні ми будемо гратися з пальчиками, будемо робити пальчикову гімнастику. А допоможе нам в цьому українська народна забавлянка «Кую, кую, чобіток». Послухайте її. Кую, кую, чобіток, подай мені молоток, як не даси молотка, не підкую чобітка, молоток золотий, чобіток дорогий, тут п'ята, тут носок, ось і вийшов чобіток. Спочатку, діти, вивчимо мелодію пісні забавлянки. А щоб ми чисто її співали, нам допоможе музичний інструмент металофон. Послухайте, як співається мелодія. Вона дуже проста, легка і весь час повторюється. Кую, кую, чобіток, подай мені молоток. Давайте спробуйте разом зі мною заспівати. Чітко вимовляйте слова. Кую, кую, чобіток, подай мені молоток. Нібито молоточком стукаємо. Приготуйтеся, співаємо. Кую, кую, чобіток, подай мені молоток. Далі, як не даси молотка, не підкую чобітка. Співаємо. Як не даси молотка, не підкую чобітка. Далі слухайте. Молоток золотий, чобіток дорогий. Молоток золотий, чобіток дорогий. Добре, молодці, діти. А тепер ми будемо співати і пальчиком стукати по долонці. Тільки добре притискайте пальцем долоньку. Подивіться, як спочатку по краю однієї руки пальцем стукаємо, І співаємо. Кую, кую, чобіток. Далі в зворотньому напрямку. Подай мені молоток. На слова «як не даси молоток» просуваємося по краю долоньки до кінця пальця мізинчика. Як не даси молотка, до наступного пальчика. Не підкую чобітка. Молоток золотий, чобіток дорогий, тут п'ята, а тут носок, ось і вийшов чобіток. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук, тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Що ж, спробуємо разом заспівати і стукати пальчиком. Приготуйте долоньки. Кую, кую, чобіток, подай мені молоток, як не даси молотка, не підкую чобітка. Молоток золотий, чобіток дорогий, тут п'ята, а тут носок, ось і вийшов чобіток. Тук-тук-тук-тук-тук-тук, тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. А тепер, діти, підкуємо чобіток на іншої долонці. Кую, кую, чобіток, подай мені молоток, як не даси молотка, не підкую чобітка. Молоток золотий, чобіток дорогий, тут п'ята, а тут носок, ось і вийшов чобіток. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук, тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Діти, покажіть свої долоньки. Вони почервоніли? Це добре. Ми вивчили гарну співаночку-забавлянку та ще й зробили масаж своїм долонькам. Це дуже корисно для вашого здоров'я. Гадаю, вам сподобалась співаночка, і ви самостійно будете її співати і масажувати свої долоньки. А ми будемо ще вивчати українські народні забавлянки, знайомитися із безцінним скарбом українського народу. А зараз заспіваємо «До побачення! До нової зустрічі!